Ти колись ловив себе на думці, що вона ніби тільки розігрівається, а ти вже хочеш зупинитися. Що твій організм більше не встигає за її бажанням, її енергією, її ритмом у ліжку. Це відчуття може бути приголомшливим. І для багатьох чоловіків старше п'ятдесят воно знайоме до болю. Не тому, що ти перестав бути чоловіком. Не тому, що вона стала вимогливою. А тому, що тіло змінюється. І важливо про це говорити. У молодості все відбувалося майже автоматично, бажання виникало швидко, ерекція була впевненою, а сила не підводила. Але з віком ситуація ускладнюється. Втома накопичується, гормональні зміни впливають на лібідо, і тіло починає говорити те, що розум намагається ігнорувати. Але ось що важливо, це не означає, що твоя сексуальність закінчилась. Це не поразка. Це лише новий етап, і від того, як ти на нього зреагуєш, залежить усе. Багато чоловіків не наважуються говорити про це. Вони соромляться, мовчать, прикидаються, що все добре. І в цей момент починає зникати зв'язок у парі. Бо як тільки зникає відкритість, починає зникати інтимність. Сексуальне життя – це не тільки про функцію. Це про близькість, довіру, взаємне бажання. І навіть якщо ти відчуваєш, що не можеш тримати той самий темп, це не означає, що ти втратив здатність давати насолоду. Можливо, настав час відкрити для себе інший темп-темп, який підходить обом. І якщо тобі близькі ці слова, перевір, чи підписаний ти на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Тут ми говоримо чесно, без сорому, про все, що дійсно має значення. Але перш ніж вирішити, що справа тільки в ритмі чи в бажанні, треба уважно подивитися на самого себе. Бо часто це не просто не встигаю за нею. Це тіло, яке намагається щось сказати. Твої сигнали змінюються, навіть якщо ти сам не помічаєш. І варто почати слухати їх уважніше. Після п'яти-десяти років чоловіче тіло починає змінюватися в тихий, але відчутний спосіб. Це не ознака слабкості, це біологія. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, понад сорок відсотків чоловіків після п'яти-десяти років відчувають зниження лібідо або сексуальної енергії. І причина часто не в психології, а в самому тілі. Перш за все, тестостерон. Починаючи приблизно з тридцяти років, рівень цього гормону щороку знижується приблизно на один відсоток. Після п'ятдесяти ця різниця вже помітна. Тестостерон відповідає не лише за бажання, а й за витривалість, силу м'язів, настрій. Коли його менше, і енергії менше, і збудження приходить повільніше, і саме задоволення може бути слабшим.
Дослідження, опубліковане в журналі Journal of Clinical Endocrinology Metabolism, показало, що низький рівень тестостерону напряму пов'язаний із зниженням частоти статевих актів та рівнем задоволення у чоловіків старше п'ятдесяти. Але не тільки гормони. Кровообіг – ще один вирішальний фактор. Із віком судини втрачають гнучкість, зростає ризик серцево-судинних захворювань, тиск може коливатись. А ерекція – це, передусім, кров. І якщо кров не доходить до статевого члена достатньо швидко і сильно, тіло не відповідає на збудження так, як колись. Додай до цього стрес, безсоння, надмірну відповідальність, які накопичуються роками. Усе це впливає на мозок, а він – на тіло. Ти ніби хочеш, але організм не підкоряється. Начебто все добре, але насолода тьмяна, а бажання крихке. І тут не йдеться про і нормально чи ненормально. Йдеться про усвідомлення, так, зміни є, і їх треба не боятися, а розуміти. Бо щойно ти перестаєш себе звинувачувати і починаєш розбиратися, ти вже на півдорозі до того, щоб повернути собі радість тіла. Іноді здається, що справа лише в тобі. Що ти втрачаєш темп, а вона – ні. Що вона хоче більше, частіше, довше. І що ти не можеш дати їй те, чого вона чекає. Але що, як проблема не в тому, що ти недостатній, а в тому, що ви обоє на різних хвилях. Бо в певному віці у жінки теж починається нова фаза, вона більше не стримана, не обмежена страхом вагітності, не обтяжена обов'язками з дітьми. У багатьох після сорока п'яти років сексуальний апетит тільки зростає. Це підтверджують дослідження Американської асоціації менопаузи, майже шістдесят п'ять відсотків жінок відзначають збільшення впевненості у собі та сексуального бажання у період менопаузи. І якщо ти відчуваєш, що не встигаєш, це не означає, що вона тебе переросла. Це означає, що обидва ви у новому періоді, який вимагає нової мови, нового ритму, нової чесності. Але в чоловіків це часто викликає страх, боязнь бути викритим. Що вона помітить твою втому, твоє зниження лібідо, твої сумніви. І тому ти або віддаляєшся, або вдаєш. Але знаєш що? Більшість жінок не хочуть ідеального коханця. Вони хочуть живого, щирого, відкритого партнера. Того, хто говорить, хто слухає, хто прагне бути поруч не тільки тілом, а й серцем. Це не про продуктивність у ліжку. Це про емоційний ритм.
Про здатність бути разом у моменті. І так, вона може бути активнішою зараз. Але це не повинно бути змаганням. Це може бути запрошенням не бігти швидше, а зупинитися і заново відчути. Бо коли ти перестаєш намагатися встигати і починаєш шукати, як бути в резонансі, відбувається диво. Ти не тільки повертаєш собі впевненість. Ти створюєш нову глибину зв'язку. І саме вона дарує справжнє задоволення обом. Більшість чоловіків звикли мовчати. Нас виховували так: справжній чоловік не скаржиться, про інтимне не говорять, якщо щось не так, розберись сам. Але це мовчання, що здається силою, насправді віддаляє. І не лише від жінки, а й від себе самого. У стосунках, де немає відкритості, тіло починає реагувати замиканням. Зниження бажання. Проблеми з ерекцією. Відсутність збудження. І часто це не про фізіологію, а про те, що накопичується всередині. Страхи. Сумніви. Нерозказані слова. Психосоматичні дослідження доводять, чоловіки, які пригнічують емоції, вдвічі частіше мають проблеми з потенцією. І не тому, що з тілом щось не так. А тому, що коли не даєш собі дозволу бути вразливим, тіло замикається на рівні рефлексів. А тепер уяви інше. Ти сідаєш поруч із нею. Не щоб пояснити, не щоб виправдатися, а щоб поділитися. Сказати чесно, я відчуваю, що мій ритм змінився. Мені іноді важко. Але я хочу бути з тобою. Не тільки фізично, а глибше. Така розмова не принижує. Вона визволяє. Бо справжня близькість народжується не з техніки, а з довіри. І коли жінка відчуває, що ти відкритий, вона теж м'якшає. Зникає напруга. Повертається контакт. Це не означає, що після однієї розмови все стане ідеальним. Але саме з неї починається новий етап. Бо коли ти перестаєш ховатися, з'являється місце для справжньої близькості. Такої, яка лікує тіло не гірше за ліки. І ще важливо, не чекай, поки стане критично. Чоловіки часто звертаються по допомогу, коли вже надто пізно. Але чим раніше ти визнаєш, щось не так, тим більше шансів повернути не тільки силу, а й радість бути з жінкою, яку ти любиш. Тепер, коли ти починаєш краще розуміти своє тіло, настав час діяти. Бо сексуальна енергія не зникає, вона змінюється. І ти можеш повернути контроль. Можеш знову відчути себе сильним, бажаним, живим. Але для цього потрібен не тиск, а турбота. І кілька простих змін, які здатні змінити все. Почни з кровообігу.
Ерекція – це передусім здорова судинна система. І якщо ти ведеш сидячий спосіб життя, майже не рухаєшся, маєш зайву вагу, тіло просто не встигає доставляти кров туди, де вона потрібна. Щоденні прогулянки, легкі фізичні вправи, розтяжки, плавання – усе це покращує притік крові не лише до пеніса, а й до мозку. А значить, і до бажання. Наступний крок – харчування. Продукти, багаті на цинк, вітаміни групи Б, омега три жирні кислоти, магній, фолієву кислоту – усе це живить твою гормональну систему. Гарбузове насіння, шпинат, авокадо, лосось, яйця, темний шоколад – твої союзники. Дослідження Американської асоціації харчування показують, що регулярне вживання цих продуктів знижує ризик еректильної дисфункції на тридцять п'ять відсотків. Не забувай про дихання. Глибоке повільне дихання під час сексу – це контроль. Це вміння залишатися в моменті, не втрачати збудження і не поспішати до фінішу. Дихальні техніки допомагають затримати еякуляцію, продовжити насолоду і знизити тривожність. І головне, не соромся звернутися до фахівця. Сексолог, уролог, ендокринолог – це не вирок. Це союзники. Іноді одне просте обстеження відкриває причину, яку ти роками ігнорував. Твоє тіло – це не машина, яка зламалася. Це складна система, яка чекає, щоб ти почав нею дбати. І як тільки ти повертаєшся до себе, змінюється все – задоволення, впевненість, стосунки. Бо повільні кроки, зроблені з любов'ю до себе, приводять до великих змін. І твоє тіло заслуговує цього. Послухай мене. Якщо ти дивишся це відео і дійшов до цього моменту, ти вже зробив крок, який більшість навіть не наважується зробити. Ти подивився в очі своїм страхам, своїм сумнівам, своїм змінам. І це вже сила. Велика, глибока чоловіча сила, не в агресії, не в ідеальній формі, а в чесності із собою. Бо не завжди просто визнати, щось у мені змінилося. Щось уже не так, як було. Я вже не той, ким був двадцять років тому. Але знаєш що? Це непогано. Це просто означає, що почалася нова глава. І ти маєш повне право написати її по-своєму, без тиску, без сорому, з любов'ю до себе і до неї. І якщо десь глибоко в тобі ще жевріє бажання відчувати, торкатися, прагнути близькості, значить, ти живий. Значить, усе ще можливо.
Неважливо, скільки тобі років, скільки було поразок, скільки разів ти думав, що вже занадто пізно. Поки ти хочеш, усе ще попереду. Твоя сексуальність – це не лише про твердість. Вона про присутність. Про теплоту в очах. Про пальці, що торкаються не лише тіла, а й душі. І коли ти дозволяєш собі бути справжнім, не виконувати роль, а просто бути, зникає тиск, зникає сором, зникає страх і на їхньому місці народжується контакт. Я хочу, щоб ти це запам'ятав, у тебе ще є багато чого дати. І багато чого отримати. Твоя енергія не зникла, вона просто чекає, поки ти повернешся до себе. І якщо це відео було для тебе корисним, будь ласка, залиш свій лайк. Це допомагає нам просувати такі важливі теми, які майже ніхто не наважується обговорювати. Поділись цим відео з тим, кому, як і тобі, це може бути важливо. Брату, другу, колезі. Бо ми повинні розривати мовчання. І починати говорити, чесно, відверто, по-чоловічому. Я також хочу запросити тебе залишити коментар. Розкажи, що найбільше торкнулося тебе. Які думки виникли? Чого ти найбільше боїшся? Або, можливо, що тобі вже вдалося змінити. Твої слова можуть допомогти іншим. І ти навіть не уявляєш, наскільки сильно це може вплинути на когось, хто зараз почувається так само, як ти. І, звісно, підпишись на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Тут ми будемо продовжувати чесно говорити про ті теми, які насправді хвилюють. Без табу. Без сорому. Без цинізму. Тільки правда, підтримка і глибоке чоловіче право бути собою. У наступному відео я хочу поговорити з тобою про дещо дуже важливе. Про те, що багато хто ігнорує, а даремно. Це може змінити не лише твоє інтимне життя, а й твоє самовідчуття загалом. Тож побачимось вже зовсім скоро.